Я читаю зараз критику, інколи істерію з приводу соціологічних досліджень. Звичайно, певні кандидати і їх оточення можуть розповідати про соціологію як продажну ділку капіталізму, але це вже зробили до них ще в сталінські часи. Можна вірити або не вірити соціології, але три найкрупніші, найсолідніші соціологічні компанії України, які мають багатолітнє серйозне реноме, визначають підтримку Порошенка більше сорока п'яти відсотків. І це означає, що він відривається від наступного кандидата в рази, а не на відсотки. Так, ми всі знаємо про те, що соціологія не завжди враховує глибинний сільський електорат, ті чи інші е, маневри або зміни людської опінії в останні дні. Але сьогодні ми маємо доконаний факт, що Україна може обрати президента в першому турі. Для мене особисто це дуже позитивний сигнал, адже ми вперше обираємо президента в час війни. Нема антитерористичної операції, є військові дії на сході України, нав'язані нам Кремлем. Ми сьогодні знаходимося в часи найбільшої загрози української державності за двадцять три роки її існування. І справа не тільки в різниці особистостей Порошенка і Тимошенка, котрі лідирують в соціологічних опитуваннях. Навіть якби рейтинги були на користь іншого кандидата, я би закликав перемагати в першому турі. Бо це найпотужніший удар по Кремлю, про плану Путіна внести хаос і розкол в Україну, фактично знищити нашу державу. Все зрозуміло. Майдан був сигналом для Путіна того, що жити можна по-іншому, не під контролем кагебістів і імперського мислення. І досягнення Україною кращого рівня життя є смертельно небезпечним для Російської імперії. Тому він буде робити все, щоб цього не відбулося. Наш національний інтерес диктує нам перемога в першому турі, щоб дати сигнал і самим собі, і всьому світу, і кремлівським карликам про те, що Україна є суверенною державою, яка захищає своє майбутнє всім українським людям. Наш спільний ворог – війна і кремлівські ляльководи. З моєї точки зору, я в цьому переконаний, перемога в першому турі зруйнує ці плани, Постане, е, покаже Україну як самодостатню, впевнену в собі державу, котра сама визначає своє майбутнє. Тому я сьогодні буду агітувати і в Стрию, і у Львові підтримати не тільки Порошенка, а підтримати перемогу вже двадцять п'ятого травня.